Доброго дня, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Прокидаються квітки, розкривають пелюстки. Вітерець дихнув легенько, пелюстки хитнув тихенько. Сутеніє, і квітки затуляють пелюстки. Малята, як ви здогадалися, сьогодні ми поринемо у світ чарівних квітів. І я вам пропоную сконструювати квітку. Але вона буде не проста, а чарівна. Перед початком пропоную згадати, з чого складається наша квітка. Погляньте на малюнок і скажіть, що це? Правильно, це пелюстки наших квіток. А це? Правильно, це стебло, на якому тримається наша квітка. А ось це? Правильно, це листочок. А для роботи нам знадобиться насіння гарбуза, насіння гороху та гілочки. Стебло наших квітів чарівних будуть гілочки, які я знайшла під час прогулянки. Серединкою наших квітів будуть горошинки. А з насіння гарбуза ось так ми будемо викладати наші пелюстки. Подивіться, малята, які гарні та чарівні квіти у нас з вами вийшли з гілочок, насіння гарбуза та горошинок. Молодці, мої любі малята, а нам з вами пора прощатися. До нових зустрічей, мої любі! До побачення!